Хочете справляти правильне враження ще до рукостискання? Авто в бізнесі – це не просто транспорт, це ваша візитівка. Ми зібрали топ-5 машин, які створені для ділових людей. Отож, перше – BMW 5 серії. Класика бізнес-седану, впевненість і динаміка в кожній деталі. Друге – Mercedes-Benz Е-класу. Авто, яке говорить статус ще до того, як ви увійшли. Якщо ви плануєте піднімати рівень, збережіть це відео, щоб обрати авто, яке підкреслить ваш успіх. Третє – Audi A6. Технологічний комфорт, який створює відчуття майбутнього вже зараз. Четверте – Volvo S90. Стиль із півночі, мінімалізм, безпека і преміальний рівень. Lexus ES. Японська надійність у преміальному виконанні, яка точно не підведе. А яке авто ви вважаєте бізнес-стандартом? Пишіть в коментарях. А щоб не пропустити інші підбірки, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.